От живемо ми у світі, який часто, ну, здається, хаотичним, непередбачуваним. І де в такому світі знайти справжній спокій, такий, знаєте, надійний, і силу? І текст цей пропонує джерело відповіді Ісуса Христа.
Саме так. Текст дивиться на Ісуса не просто як на, скажімо, історичну постать, а як на Спасителя. Тобто того, хто, ну, за віруваннями, пропонує визволення і особливий мир прямо посеред життєвих бур. І силу. Силу саме тоді, коли людина відчуває себе найслабшою. Власне, основна ідея, він сам це втілює.
Гаразд, давайте спробуємо це розпакувати. От цікаво, текст одразу дає такий, знаєте, дуже яскравий приклад. Епізод з Євангелія від Марка. Ісус заспокоює шторм. Одним словом. Учні ж там у паніці, так, а він спокійний. Невже сама його присутність може бути настільки сильною?
От, оце і є, власне, ключовий момент, який е, джерело підкреслює. Справжній спокій, про який тут мова, це ж не просто е, відсутність проблем зовні. Бо проблеми, ну, вони ж нікуди не діваються. Це скоріше результат його присутності всередині людини. Текст згадує лист апостола Павла до Філип'ян, там про мир Божий, що вищий від усякого розуму, тобто такий, що логікою обставин не поясниш. І сам Ісус, згідно з Євангелієм від Івана, казав: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам». І джерело стверджує, що він зберігав цей мир, цей внутрішній спокій навіть на хресті.
Тобто це щось глибше, ніж просто емоційна рівновага. Розумію. Але ж текст каже не тільки про спокій, ще й про силу. І тут стає ще цікавіше, бо йдеться про силу в слабкості. Згадується пророцтво Ісаї «Його ранами ми зцілилися». Як це? Сила через страждання?
Саме так. Текст пропонує подивитись на силу, ну, під іншим кутом зору. Не як на фізичну міць чи там домінування, а як на щось, що народжується зі смирення, тобто усвідомлення своєї залежності від Бога, так і жертовної любові, ну, готовності віддавати себе заради інших. Це сила, яка діє через покору волі Божій. Як от у Гефсиманії, його молитва перед арештом, де він приймає свою долю, якою б важкою вона не була.
Виходить, це не про те, щоб стати таким невразливим, так? А про те, щоб знайти стійкість у вразливості.
Точно. І ця стійкість, як стверджує текст, вона не лише для Христа, вона доступна і його послідовникам. Згадуються ж приклади, ну, перших християнських мучеників або досвід апостола Павла. Він же писав свої листи з в'язниці, але, але не втрачав внутрішньої сили. В посланні до євреїв є таке порівняння «Ісус як якір для душі».
Щось таке надійне, що тримає тебе серед штормів життя.
Ну, логічно. Логічно, що кульмінацією цієї демонстрації сили текст називає Воскресіння, його повернення до життя після смерті. Це подається як остаточна перемога над смертю, над злом, але чи не робить це все просто давньою історією? Ну, знаєте, щось, що було колись.
А от тут текст робить дуже важливий крок. Він наполягає, ця сила не залишилася в минулому. Цитується послання до римлян, там апостол Павло пише, що той самий дух або та сама сила, що воскресила Ісуса з мертвих, вона живе і в тих, хто вірить у нього сьогодні. Розумієте? Ця воскрешаюча сила – це не просто спогад, це реальність, доступна зараз.
Ммм, це досить смілива заява. Та сама сила, що перемогла смерть, діє в людях сьогодні.
Так, і текст завершується відомим закликом Ісуса з Євангелія від Матвія. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Тобто цей мир і ця сила подаються не як щось, що треба заслужити, знаєте, а як дар, який отримується через віру, через прийняття Христа.
Добре. Отже, якщо спробувати підсумувати основні ідеї з цього джерела. Виходить, Ісус Христос представлений як таке унікальне джерело глибокого спокою, який не залежить від зовнішніх обставин, і сили, яка проявляється не через домінування, а через смирення і жертовність. І все це знаходить своє найвище вираження у Воскресінні.
І, мабуть, найважливіше те, що ця сила і цей спокій, згідно з текстом, це не історичний артефакт. Вони пропонуються як доступна реальність для людей сьогодні, через віру. Це, звісно, залишає, ну, такий простір для роздумів.
Справді, залишається питання для нашого слухача. Якщо припустити, що та сама сила, яка, як стверджує текст, воскресила Христа, ну, про яку згадує Павло в посланні до римлян, якщо вона потенційно діє в людях сьогодні, як це могло б змінити підхід до особистих викликів, до негараздів, особливо в нашому сучасному такому ж часто хаотичному світі? Питання, звісно, залишається відкритим.